Обвалені стіни, вибиті вікна та зруйнований ангар. Таких наслідків зазнало авторемонтне підприємство після чергової атаки Одещини російськими військами. За даними Одеської О В А, на території установи впали уламки збитого дрона, які спричинили пожежу.
Руки трусились, ноги трусилися. Які емоції можуть бути, мужики? Все трухало, кидало. Одна мысль була: подальше отсюда.
Внаслідок атаки двоє співробітників підприємства отримали поранення. Одного з них госпіталізували у стані середньої тяжкості.
Чоловік з опіками полум'я другого А Б ступеня, п'ятнадцять відсотків поверхні, поверхні тіла, інгаляційна травма, опіки дихальних шляхів. Сьогодні була перев'язка під загальним знеболенням, а на завтра ми плануємо його оперувати.
У силах оборони Півдня повідомили, в ніч на тринадцяте грудня ворог атакував Одещину дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Всі ворожі цілі вдалося збити.
З урахуванням складнощів погоди, густий туман спускався і свого, свого вже улюбленого ландшафту з урахуванням узбережжя і взагалі наявності моря в нашому регіоні, розподіливши групи, які заходили на удар з акваторії Чорного моря та з території тимчасово окупованої Херсонщини.
За перші тринадцять днів зими це вже шоста атака Одещини безпілотниками. Раніше цього місяця пошкоджень зазнали будівлі приватної спортустанови. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.